Незручна і навіть небезпечна трамвайна зупинка на площі Соборній відтепер не діє і триватиме це щонайменше місяць. Чиновники пояснюють, її треба підвищити, аби кожен пасажир міг вільно зайти та вийти з транспорту, адже безбар'єрність у наш час в пріоритеті.
Започаткували такий, ну, можна сказати, масовий е, захід з того, щоб приводити зупинки до вимог окремо, без реконструкції, тому що розуміємо, що місто наразі не планує великих реконструкцій, які були минулими роками, коли повністю вся інфраструктура вулиці приводилася в порядок. Бачите, що тут платформа достатньо низька, відповідно, це, ну, ми взяли таку чеську класифікацію, яка говорить, що якщо там до десяти сантиметрів, це, це вже майже нічого, тому що навіть якщо відкривається пандус, ухил буде, ну, трохи завеликий для того, щоб людина сама ним скористалася. Потрібна допомога, а якщо потрібна допомога, це вже, ну...
Зупинка на Соборній – це важливий хаб для пасажирів. Тут курсують одразу два трамваї, до того ж вона розташована в самісінькому центрі міста. Як же ж тепер бути людям і де чекати на свій транспорт? В мерії запевняють, що тимчасові зміни будуть зручними.
Дані роботи ніяк не вплинуть на рух трамваїв. Вони будуть курсувати, як і курсували згідно розкладів, проте зупинка буде визначена, посадка та висадка на зупинка вулиця Шухевича. Тут курсує в нас третій і восьмий трамвай. Частота руху кожні дві хвилини, як ви бачите, трамваї, це сумарно з третім і восьмим. Якщо у нас все з рухом окей, то частота руху дві-три хвилини.
Виникає резонне питання, скільки місту коштуватиме такий апгрейд зупинки і чи планують переобладнувати платформи на інших вулицях.
Роботи заплановано проводити орієнтовно місяць часу з коригуванням на погодні умови. Але думаю, місяць часу ми це завершимо. Вартість робіт буде орієнтовно двісті сорок тисяч гривень.
Також цього року плануємо робити ті, де не змінюється геометрія, таким чином це простіше при проєктуванні, ну і при виконанні робіт. Ну і на наступний рік, я сподіваюся, ми приступимо до спільно з районними адміністраціями і Інститутом просторового розвитку до того, щоб робити доступними також ті зупинки, де потрібні складніші проектні рішення.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. десять тисяч квадратів нерухомості, сімдесят автомобілів та ще й будівельна техніка. ес бе у разом з де бе ер мають новий улов для АРМА від зрадників. Сергія Медведчука та Богдана Козака правоохоронці викрили на фінансових оборудках ще в червні. Тоді з'ясувалося, що мільйони чорного налу вони передавали своїм одіозним братам, а ті вже спонсорували армію агресора. І поки негідники переховуються за кордоном, їхнє майно частинами переходить до держави. Цього разу вартість заблокованого сягнула чотирьохсот тисяч гривень.
Завдяки С Б У в управління держави передано нову партію майна братів Медведчука та Козака на майже чотириста мільйонів гривень. Мова йде про землю, корпоративні права, майнові комплекси і автотранспорт чотирьох підприємств у Львові, серед яких завод з виробництва бетону та будівельна компанія. За даними слідства, фігуранти використовували підконтрольні підприємства для того, аби розкрадати кошти через несплату податків до держбюджету України. Тоді Сергію Медведчуку та Богдану Козаку заочно повідомили про підозру за статтею двісті дванадцятою Кримінального кодексу України, а саме ухилення від сплати податків, зборів та обов'язкових платежів.
Мама вже звикла, що її Соломійка може раптово встати та піти, куди очі бачать. Вона дитина незвична, не розмовляє, у неї є особливості поведінки, одним словом, має проблемне здоров'я. Раніше рідні самі поралися із пошуками дівчинки і завжди повертали додому.
Дитина раніше втікала, і мати своїми силами, можна сказати, повертала дитину додому протягом однієї-двох годин часу, коли вона вчасно зауважила, що дитини немає по місцю проживання. Я лише спілкувалася з мамою і знала, що в неї є особлива дитина, яка відвідує загальноосвітній навчальний заклад звичайний, ходить в клас інклюзивний і має асистента, і в якому є, в цьому класі є асистент вчителя, який, відповідно, постійно є при дитині.
Вона спостерігалася психіатром з приводу на розладів спектру аутизму з відставанням. Вона навчалася по в школі, але на інклюзивній освіті, і вона з позитивною динамікою, тобто якісь навики самообслуговування в неї появлялися.
Того жахливого дня Соломія була вдома з бабусею, але старенька навіть не помітила, як онука тихенько вийшла з хати. Коли ж помітили зникнення, було вже надто пізно, адже де тепер шукати дитину, ніхто і гадки не мав. Тоді мама і звернулася в поліцію.
Цього разу на момент повідомлення її ми розуміли, що бабуся не знає точного часу, коли дитина вийшла з дому. І тому е, мною було створено публікацію за згодою матері. І почалися пошуки. Ми фізично прочісували територію вздовж колії. Попередньо встановили маршрут е, руху дівчинки саме з дому, куди вона рухалась, якими вулицями, де востаннє її могли бачити, де її зафіксували відеокамери.
Але марно, Соломійка немов крізь землю провалилася. Минула доба, друга, а дитини і слід простих. Тоді люди згуртувалися. шістсот правоохоронців, рятувальників та волонтерів вдень і вночі, буквально по міліметру, прочісували ліси та села.
Щоденно заходи не припинялися, що в денний час, що в нічний час, додатково вночі розроблялися патрулі, які працювали, які працювали трошки в інакшому режимі, оскільки ми розуміли, що дівчинка, можливо, ховається в денний час, бачачи, що пересувається велика кількість людей. Специфіка її така була, що при появі людей вона могла ховатися. Також було обстежено всі меліоративні канави, річки, такі, там є місцевість така частково за, З болотом також було повністю обстежено дані ділянки.
Пошуки відбувалися так в досить такому спокійному форматі, оскільки боялися, щоб не злякати дитину. Просто розтягувалися шеренгами по двадцять-тридцять метрів і, відповідно, в, такій, в такому форматі відбувалися наші пошуки. Старались так одне від одного далеко не відходити, оскільки достеменно так докладно лісництва, ну, практично не знали, тому були дуже обережними.
Минала сьома доба, у пошуківців вже втрачалася надія знайти Соломійку живою. Але люди вперто продовжили заглядати під кожен кущ. І диво таки сталося. В хащах побачили маленьку згубу, хоч і змарнілу, але цілу та неушкоджену.
Було в загальному обстежено кругом Рава-Руської близько десять тисяч гектарів. Тобто це лісові масиви, це так само був здійснено подворовий обхід повністю всіх вулиць міста Рава-Руська, зокрема і річок, всі довкола, тобто де вона могла пересуватися. Опитано люди всі, зібрано близько ста сорока камер відеоспостереження. Так. Це місце, та, де безпосередньо тут було знайдено дівчинку.
Що сім днів невідомо, що та дитина їла, що пила, що вона чудом вижила і загрози життю і здоров'ю її немає. Це, це дійсно велике таке здивування.
У це дійсно неможливо повірити. Сім діб без води та харчів, в одинадцять років в лісі без теплого одягу. Але після того, як медики оглянули Соломійку, її життю нічого не загрожувало.
Стан її був важкий за рахунок на виснаження, зневоднення на і супутньої неврологічної симптоматики. Вона була в свідомості на тому рівні, який в неї був до, до спостереження, і просто за рахунок виснаження і зневоднення вона мала епізоди потьмарення свідомості.
Стара господарська торба, перемотана скотчем, не повинна була привернути увагу на пункті пропуску. Але ж митники та прикордонники мають гостре око та у своїх підозрах не помилилися. сорокаоднорічний тернополянин присягався, що везе в машині лише старлінки та зарядні станції. Однак, оглянувши багажник, служиві побачили, що та сама сумка буквально нашпигована дорогими гаджетами. Тільки послухайте, всередині лежали двадцять сім новеньких смартфонів Apple п'ятнадцять Pro та одинадцять яблучних айпадів. Ціна таких девайсів сягає немало, небагато, аж півтора мільйони гривень. Сам водій переконує, що й гадки не мав, що віз такий скарб. Мовляв, йому сказали передати цю посилку поштою певному адресату. Проте митники вірити чоловіку на слово не стали і склали на нього протокол та вилучили увесь незадекларований товар. Автотроща двоколісного масштабу. На Стрийщині не поділили дорогу мотоцикл та велосипед. В результаті обоє кермувальники тепер у лікарні. Інцидент трапився о десятій вечора поблизу села Лисиничі. двадцятидвохрічний молодик не помітив старшого за себе на п'ятдесят років ровериста та буквально зніс його зі свого шляху. Зараз правоохоронці з'ясовують, що ж насправді стало причиною аварії. І якщо провину мотоцикліста доведуть, то за свою неуважність він може оселитися у в'язниці на три роки.